Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні ми розповімо про Житомир.
Рік тому нове керівництво Житомира розпочало свою роботу з реструктуризації боргів. Кажуть, заробляли для місцевого бюджету, але гроші йшли кредиторам.
ТТУ, це наше тролейбус-трамвайне управління, 12 мільйонів кредиту мав. Всі комунальні підприємства, ЖЕКи, водоканал, тепломережа мали кредит до 5 мільйонів гривень.
Крім того, комунальні підприємства мали близько 4 мільйонів гривень заборгованості із заробітної плати. Зараз ця проблема розв'язана. Врегулюють і питання довгобудів. Ремонт приміщення музичної школи на одній із центральних вулиць міста не могли завершити майже 20 років.
І ми дуже чекали на те, що воно буде так інтенсивно колись будуватися. І дуже сподіваємося, що скоро в цій новому приміщенні вже зазвучать дитячі голоси, і на вулицю Михайлівську будуть лунати звуки музики.
Школу на 650 учнів планують закінчити до кінця року. Інший довгобуд – чотириповерховий корпус дитячого інфекційного відділення. Теж завершать найближчим часом. Вартість проєкту – 8 мільйонів гривень.
Будівництво лікарні йде понад 15 років. Сьогодні ми вже на завершальному етапі, плануємо здати об'єкт десь за 1,5-2 місяця максимум. Об'єкт виконаний на 95%, профінансований, є кошти з центрального бюджету, є кошти з міського бюджету.
А ось чим пишаються місцеві керівники, то це успіхами в благоустрої Житомира. Впевнені, саме цей досвід може стати прикладом для інших регіонів.
В питаннях благоустрою майже без виділення бюджетних коштів. Це робили. Ми хотіли показати, що от ці роботи можна робити дійсно, не залучаючи навіть бюджетних коштів, а бюджетні кошти сконцентрувати на соціально значимих об'єктах.
Сьогодні в місті реалізують кілька стратегічних програм розвитку. Одна з основних реформ у сфері житлово-комунального господарства.
І в продовження цієї теми розмовляємо з гостем студії. Сьогодні це Володимир Дебой, житомирський міський голова, член правління Асоціації міст України. Добрий вечір, пане Володимире.
Доброго вечора, Константин. Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Отже, у нас сьогодні активно йде бюджетний процес в Україні. І я хотів би вас запитати, чи традиційно складено у нас, якби Кабмін, Мінфін розписали ці цифри, подали в Верховну Раду і таке інше, чи вже оця піраміда нарешті її перевернули? Почали знизу формувати, враховувати ваші побажання, чи все пішло як завжди?
Ви знаєте, на жаль, процес йшов як завжди, і я дякую, що є сьогодні Асоціація міст України, що є правління, яке звернулося до прем'єр-міністра України з питання, щоб все ж таки думка міських голів була почута.
І я думаю і сподіваюся, що деякі питання будуть враховані, тому що, на жаль, ми знову-таки стали заручниками цифр, які вже прописані. І потрібно розуміти, а міський голова як ніхто відчуває, що він перший стоїть сьогодні перед громадою як виборна людина і відповідає за ті повноваження, які сьогодні здійснює на місці.
Скажіть мені, будь ласка, виконання бюджету цього року у Житомирі, яким чином, як ви відчуваєте, як воно йде?
Ви знаєте, я ніколи не буду казати нічого про попередників, але, на жаль, є факти, які ми отримали мінусовий бюджет, тобто він не був виконаний у 2010 році. Ми за 6 місяців 2011 року мали перевиконання майже 7 мільйонів. Я планую сьогодні також перевиконання до кінця року біля 10 мільйонів. Ці всі кошти ми направляємо на самі найболючіші проблеми міста. І, в принципі, ми організували роботу, а це дуже важливо, щоб працювали всі в унісон, вся команда міста, депутатського корпусу, виконавчого комітету. Як наслідок є сьогодні і виконання бюджету, і його перевиконання.
Житлово-комунальна сфера, ми фактично вже вступили у новий опалювальний сезон. Є проблема сьогодні із тарифами, тому що у нас з'явився на ринку новий регулятор, Комісія регулювання ринку комунальних послуг. І цей процес сьогодні в державі, він, як би сказати, такий завис в певній стагнації. Що можна з погляду міста Житомира сказати про цю ситуацію? Як ви,
Ну, я хочу сказати, мій підхід завжди і на виборах, і сьогодні є в тому, що говорити людям правду. Народ наш, він, якщо його не вводити в оману, він абсолютно адекватний, він терплячий і розуміє проблеми. Ну, от, наприклад, в місті Житомирі відро води, відро, тобто 10 літрів, коштує 2 копійки. 2 копійки. А якщо б воно коштувало 3 копійки за 10 літрів, то ми б мали можливості сплачувати своєчасну електроенергію, зарплату і модернізувати мережі. Саме отака невідповідність тарифів, а їх сьогодні регулює Комісія національна на рівні держави, вона приводить до того, що підприємство штучно стає збитковим, воно фактично банкрутує в певній мірі, зростає заборгованість за електроенергію, при тому, що люди, підприємства, організації сплачують 100%, за що я їм уклінно дякую. Сьогодні водоканал відключають від електроенергії. І таким чином люди, прийшовши додому, не мають води. Це ненормальна ситуація. Ми це пояснюємо. Якщо вже держава сьогодні регулює тариф, тобто і говорить про те, що його не варто піднімати, ми вийшли, подали документи всі і відповідно чекаємо розгляду.
ну, ви вийшли в комісію з пропозиціями захистити свої тарифи?
Але якщо вже тариф не піднімається, має бути в бюджеті закладена дотація, і відповідно не потрібно знущатися сьогодні над тими людьми, які працюють, а тим більше тими людьми, які сьогодні живуть в місті, і це є якби городяни. Тому питання, хочу сказати, ви поставили гострі. Я не хотів би завершувати на такій десь песимістичній ноті. Ми розуміємо, що сьогодні потрібно працювати і працюємо, і дякуючи і нам, і державі в тому числі, ми завершуємо в цьому році будівництво двох довгостроїв, які вже біля 15 років не будувалися. Це музична школа для дітей. А скільки б ми не говорили про дитину, якщо дитина буде навчатись в школі, то в неї є і у батьків добра перспектива, що буде з неї справжній громадянин і розвинена духовна людина. І також дитяча лікарня, яка з 98-го року стояла законсервована, але це інфекційне відділення для дітей. І ми сьогодні спільно таки з областю, і дякую державному бюджету, що допомогли, завершимо, вводимо цей об'єкт в експлуатацію. Ми сьогодні за рахунок спонсорів і власних коштів почали реконструкцію Замкової гори. Це місце, де засновано місто Житомир. Ми почали реконструкцію парків і скверів, бо місто Житомир зелене, красиве місто, просто вони трошки були занедбані. Так що я думаю, що є велика перспектива у міста Житомира як європейського міста. Сьогодні маємо прекрасну інфраструктуру доріг, тобто з Києва до Львова через Житомир. Тому я запрошую всіх, заїжджайте до нас.
А вас сприймають, так, заїжджайте, от вас сприймають як транзитне місто, чи все-таки у вас якби є потенціал для того, щоб бути певним центром?
Величезний є потенціал для зеленого туризму, так?
Тому що як місто-супутник столиці. Ні, мене цікавить індустрія, мене цікавить інвестиції. Чи може бути Житомир саме таким привабливим?
А інвестиції? А ви знаєте, на сьогоднішній день вже пішли інвестиції, і за цей рік місто Житомир зайняв перше місто в області по темпам інвестицій і по інвестиційним показникам. Чому? Завдяки дійсно добрим дорогам, розташуванню 150 кілометрів від Києва, ми сьогодні маємо ті фірми, які будують свій бізнес саме в Житомирі, тому що в Київ сьогодні і доїхати, і розвиватися інколи складніше. Місто Житомир – це в Радянському Союзі потужний промисловий центр. Тобто в нас є запаси електропотужності, газові потужності і, відповідно, дорожні потужності. Те, що і саме головне, це сьогодні місто молодих людей, студентів, висококваліфікованих. Тобто ми маємо...
А є стереотип, що Житомир – це місто, з якого люди їдуть на роботу в Київ.
Їхали на роботу по тій причині, що ті гіганти Радянського Союзу заводи, вони зупинились і фактично років 15 вже не працюють. Сьогодні входять нові інвестори, яким потрібні кваліфіковані кадри. І в першу чергу це молодь. Моя мрія, щоб людина, яка закінчує сьогодні вуз, є кваліфікованою в місті Житомирі, залишалась зі своїми батьками, близькими, жила, працювала в місті і отримувала європейську достойну зарплату. І, до речі, такі інвестори сьогодні є в місті Житомирі. Це і Обербетон, це Ферпласт, це Євроголд, це компанія, я кажу, всесвітньо відома «Рудь», Житомирський маслозавод. Це багато, я вам скажу так, що місто, яке знаходиться на такій вигідній відстані, стратегічній, з заходу на схід і з півдня на північ, воно сьогодні має велику перспективу для розвитку.
Стратегічні. Ви згадали тут буквально перед початком нашої розмови за кадром, що загалом то з Києва поїдуть на роботу. Я так сприйняв це більше як жарт, але чи є в цьому правда справді?
Я думаю, що поїдуть і з Києва по тій причині, що сьогодні година 30 Із залізничного вокзалу в центр Житомира проходить, але робота буде цікавою і фінансово, і екологічно, тому що все ж таки місто зелене, красиве.
Робота буде цікавішою з точки зору.
І ви знаєте, я відчуваю, що за такими містами, як от Житомир, обласними центрами, велика перспектива розвитку, тому що в них набагато комфортніше життя з усіх точок зору, і здоров'я, і якогось такого спілкування. А якщо потрібно приїхати в центр столицю, в театр чи в музей, будь ласка, 1,5 години і житомиряни тут.
Дякую вам. Всі ці перспективи, які ви змалювали, сподіваюся, що вам вдасться здійснити. Нагадаю, що це був Житомирський міський голова, член правління Асоціації міст України Володимир Дебой. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все, партнер програми «Український бізнес-ресурс» – корисна ділова інформація. Дякую за увагу. Побачимось.
Партнер показу «Український бізнес-ресурс».